Шість фільмів, які нагадають вам про важливість дружби. Сучасний світ часто недооцінює дружбу. Сьогодні часто можна почути, що кожна людина самодостатня, що вона повинна дбати лише про себе і свої інтереси, і що вона може бути цілком щасливою сама по собі, не покладаючись на інших і не маючи близьких стосунків. Живучи в інформаційну епоху, ми все більше поринаємо у віртуальний світ, віддаляючись від живих контактів із людьми. Але чи може спілкування у соцмережах та месенджерах стати рівноцінною заміною дружби? Пропонуємо вам шість фільмів, після перегляду яких ви, можливо, захочете зателефонувати другові, з яким не бачилися вже довгий час, і запросити його на каву. Король говорить. дві тисячі десятий рік. Альберт, герцог Йоркський, другий син короля Великої Британії Георга П'ятого, який страждає на нервове заїкання, через що має проблеми з публічними виступами. Берті, як у родині називають принца, протягом довгих років намагається подолати заїкання за допомогою найкращих спеціалістів-логопедів. Але все марно. Зрештою, зневірившись, він заявляє, що більше не довіряє їм і відмовляється від будь-якого лікування. Але його дружина, герцогиня Єлизавета, не втрачає надії. Одного разу вона дізнається про ексцентричного австралійського логопеда, актора-аматора Лайонела Лога. Він зазнає критики за те, що користується у своїй практиці химерними і незвичними методами, які, однак, дають бажаний результат. Вона звертається по допомогу до Лога і з великими зусиллями переконує свого чоловіка зустрітися з ним. Буквально з перших зустрічей логопедові вдається досягти значного прогресу, і з часом між ним та Альбертом зароджуються довірливі і навіть дружні стосунки. Тим часом навколо британського престолу назріває криза, внаслідок якої Альберт неочікувано опиняється у ролі спадкоємця і майбутнього короля. А це означає, що тепер він муситиме вести публічний спосіб життя і постійно виступати на людях. Легенда про піаніста. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. тисяча дев'ятисотий рік – початок буремного двадцятого століття. На борту великого лайнера «Вірджинія» у ящику з-під лимонів знаходять маленького хлопчика, якого покинули батьки. Хлопчик, який отримав від членів команди судна химерне ім'я Денні Будман Лимон тисяча дев'ятсотий, росте на борту лайнера і вчиться грати на роялі, до чого виявляє неймовірний хист.
Усе його життя минає на кораблі. Його нога жодного разу не ступала на сушу. З часом він стає членом корабельного оркестру, а згодом здобуває справжню славу як піаніст-віртуоз. Денні зближується з трубачем Максом, який стає його єдиним справжнім другом, і Макс намагається переконати його зійти з корабля, аби побачити справжній світ за його межами. Однак Денні не наважується цього зробити. Світ поза лайнером лякає його. Здається йому надто великим і чужим, тому навіть коли над судном нависає небезпека знищення, піаніст продовжує наполягати на своєму, оскільки переконаний, що його доля пов'язана з цим кораблем, і він мусить розділити її з ним до самого кінця. Крістофер Робін, дві тисячі вісімнадцятий рік. Кожен знає казку Алана Мілна про хлопчика Крістофера Робіна і його іграшкових друзів – Вінні-Пуха, Паця, Тигрика, Ослика Іа та інших плюшевих звірят. Але чи багато хто замислюється про те, як могла скластися доля дорослого Крістофера і чи не забув він дорогу до чарівного світу свого дитинства? Попрощавшись зі своїми друзями, Крістофер вирушає на навчання до школи-інтернату. Він обіцяє Вінні-Пухові, що ніколи не забуде про їхню дружбу. Однак суворі шкільні правила і кпини однокласників, які висміюють наділеного яскравою уявою хлопця, призводять до того, що він починає швидко дорослішати, залишивши ігри свого дитинства у минулому. Дорослий Крістофер мало нагадує того хлопчика, яким він був у дитинстві. Він серйозний, діловитий і позбавлений віри в чудеса, а також цілком заглиблений у свою роботу, через що має труднощі у спілкуванні з дружиною та донькою. Але одного разу він отримує несподіване нагадування з часів безтурботного дитинства. Серед білого дня він зустрічає Вінні-Пуха, який випадково залишив свій чарівний ліс і заблукав посеред Лондона. Неохоче погодившись допомогти ведмедикові повернутися додому, Крістофер Робін потрапляє у вир казкових пригод, які не лише пробуджують його зачерствілу душу, а й допомагають йому у вирішенні його дорослих проблем. Хлопчик у смугастій піжамі, дві тисячі сьомий рік. Цей зворушливий і трагічний фільм за одноіменним романом Джона Бойна присвячений непростій темі. Як люди, котрі щодня прирікають на смерть сотні невинних, поєднуються зі зразковим родинним життям та щирою любов'ю до власних дітей.
Бруно – восьмирічний син коменданта концтабору Аушвіц. Він наївний, добрий і довірливий хлопчик, який, незважаючи на похмуре сусідство, навіть не підозрює про те, чим насправді займається його батько. Одного разу під час прогулянки Бруно знайомиться з хлопчиком Шмулем, якого помічає по той бік металевої огорожі концтабору. Незважаючи на дивний одяг, блідість та худорлявість свого нового знайомого, Бруно вважає, що Шмулеві дуже пощастило. Адже з нацистських пропагандистських матеріалів він має уявлення про Аушвіц як про чудове місце – ферму, повну веселощів, цікавих ігор і смачної їжі. Хлопчики починають регулярно спілкуватися, і одного разу Бруно дізнається від друга, що його тато кудись зник. Щиро прагнучи допомогти Шмулеві, він вигадує план – роздобути таку ж смугасту піжаму, як і у друга, зробити підкоп під огорожею і проникнути до концтабору, щоби разом пошукати зниклого тата. Врятувати рядового Раяна. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Ця класична військова драма – приклад міцної, самовідданої та мужньої чоловічої дружби. Під час Другої світової війни у військовому департаменті виявляють, що одна з родин мусить отримати похоронки одразу на трьох синів. Бажаючи хоч якось зарадити горю, військове керівництво приймає рішення негайно відправити додому останнього з братів, рядового Джеймса Раяна, парашутиста, який висадився десь на узбережжі Франції і опинився далеко за лінією фронту. На його пошуки відряджають команду бійців, яким доводиться пройти через справжнє пекло на землі, повне крові, жорстокості і смерті. Але коли команда зрештою знаходить Раяна, той відмовляється просто піти з ними, пояснюючи це тим, що він не може покинути на призволяще друзів, яким загрожує загибель через заплановану на найближчий час оборону мосту від ворога. Капітан Міллер, який очолює пошукову команду, вирішує допомогти йому і очолити цю справу, яка здається безнадійною. Чи можуть бійці виконати свій обов'язок, врятувати життя рядового Раяна і, найголовніше – зберегти людяність у своїх, понівечених війною душах? Джуманджі, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. дванадцятирічний Алан Перріш – син власника взуттєвої фабрики. Одного разу, опинившись на будівельному майданчику за територією фабрики, він чує дивний барабанний бій і йде на звук. Алан викопує з землі скриньку, в якій знаходить настільну гру під назвою «Джуманджі».
Він показує гру своїй подружці Сарі, і діти вирішують розважитися. Коли вони починають грати, вони розуміють, що гра має химерні чарівні властивості. Вона виносить у оточуючу реальність небезпечні зміни, що зникнуть лише після того, як гру буде доведено до кінця. Коли Алан робить хід, гра затягує його у паралельну реальність, у дикі джунглі, в яких він приречений перебувати, доки хтось інший не викине п'ять або вісім на гральних кубиках. Сара в паніці кидає гру і втікає геть, нікому не розповідаючи про те, що трапилося. двадцять шість років по тому у спорожнілому будинку Перрішів оселяється нова родина. Її діти, Джуді і Пітер, знаходять на горищі Джуманджі і також починають грати. Коли один із дітей викидає п'ять на кубиках, перед ними з'являється дорослий Алан, який розповідає, що з ним сталося, і що вони мусять пройти гру до кінця, щоб усе знову стало як було. Але на них очікує несподіванка. Виявляється, небезпечна гра пам'ятає своїх гравців, і тепер діти з Аланом мусять відшукати вже дорослу Сару, щоби вмовити її допомогти їм.